Так, стосовно е, це проживання трьох днів, я хочу доповнити. Е, дивіться, я коли прибула до Києва, е, то я проживала, мені запропонував власник готелю «Либідь» проживати, мене просили на колінах, щоб я в них жила, в готельному комплексі «Либідь». І він ніколи в житті за ті два роки не сказав, що Ір... мене, мені платили. Мені платили, щоб я в них жила. А тут я читаю в новинах, що львівський готель, ще не факт, що вони там пред'являли якісь рахунки, просто, може, в них запитали, він заплатив чи не заплатив. Ви ж самі з нього не взяли грошей. Правильно? Правильно. У вас до нього є якісь претензії? Я думаю, ні. Я проживала в готелі «Либідь», я прийшла, мене запросили, я подивилась номер, я кажу, я не буду тут жити, мені не подобається. Вони кажуть, Ірма Ніколаївна, ми даємо вам ключі від цих номерів. Виберіть собі найкращий номер, я вибрала президентський. Я жила в президентському номері два роки. І все. Мені платили, щоб я в них жила. А ви тут плачете за якісь три дні. Не будьте жлобами, Господи, прости. Будьте людьми. І Кирил зараз вам зробив, то він рекламує машини, марки, забрали машину, то він рекламує готелі, ви заплатіть йому за рекламу, то ще він щось рекламує. Знаєте, хватить використовувати хлопця. Він не такий простий, як вам кажеться, у нього ще є я. Я не просто Ірма Крат. Мені пише президент Сполучених Штатів Америки. Я маю три листа від Байдена. А що у вас є? Я не знаю. Мені, в мене є шістсот листів від е, сенаторів Сполучених Штатів Америки. У мене є лист від президента Франції на моє ім'я, від Макрона. У мене є лист від президента Польщі Анджея Дуди на моє ім'я, де він ставиться до мене з великою повагою. У мене є листи від Фіали особисті. Ви хочете зі мною повоювати? Пожалуйста. Я не проти. Воюйте. Окей.